Ось він, красунчик, наш перший. Три я їх зразу знайшов, але це наш перший білий гриб. Його я побачив першим. Знов сьогодні вийшов, о, бачу вже й четвертого. Знов сьогодні вийшов по білі гриби, друзі, пізня осінь. Шукаємо білі грибочки. Перша знахідка така. Поряд. Другий білий грибочок, дивіться, теж такий красунчик. Тверді вони, запашні. Ах, просто клас. Дивіться, що за краса. Першим кадром і таку красоту знайшов. Дивіться, такий маленький, я його зразу не побачив, але вже тепер бачу. Коли в житті почав зривати, то побачив, дивіться, і ще один четвертий. Я зразу побачив два і думаю, зразу знімаю. І по, поки камеру витяг, побачив третього, а вже коли почав зривати, то побачив і четвертого. Поблизу не ходив, кругом польські гриби, їх просто валом, їх не збираю, беру тільки ось такі відбірні красиві білі грибочки. Ранок, і ще сонечко тільки-тільки піднімається. Я вже в лісі, приїхав не так рано, як зазвичай, трошки пізніше, бо грибарів і так немає, то думаю, вийду трошки пізніше, щоб гриби було вже гарно видно. Ось така краса в нас є. Забираємо, чистимо, шукаємо далі. Е, дивіться, ось мої грибочки. Я ще з ними нічого не робив, я тільки камеру встиг відключити, як побачив, що ще один білий гриб ось тут собі так стоїть недалеко. Ну це прям купка мені попалась з п'яти грибів. Ось іще один плюс такий у нас красень. Я тут зараз іще пошукаю, можливо, буде ще ось така приємна місцевість. Так вони ся ховають за тими молоденькими буками. То зараз тут похожу, може будуть іще якісь знахідки. А можливо тільки ці п'ять тут вистрибнули. Ну це зараз тут будемо дивитися. Ось така краса. На попередній нашій плантації я більше нічого не знайшов. Лісова дорога пішла ось так. І біля неї зразу в мене ще одна знахідка. Ось такий попуканий трохи білий гриб. Не знаю, їм щось не вистачає, бо вони такі е, деколи попадаються, бачите, худенькі, слабенькі, аж потріскані. Не знаю, з чим зв'язано, можливо, їм не вистачає вологи. Бо засушило, спершу падав сильно і дощ, а тепер засушило, тому Грибів не було ані коли сильно дощ падав, ані зараз їх багато не є, але так, в принципі, назбирати можна. У лісі більш-менш видно, але я все одно з собою взяв сьогодні фонарика. Йду так чисто по приколу свічу, а там відблискується мені прямо з-під ось таких гілок шапочка ось такого білого гриба. Ну, напевно, без фонарика я б його і не знайшов. Ось такий, вже жовтий, молодий, а вже жовтий. Ось такий грибочок. Плюс у мене це вже сьомий сьогодні. Маленького я вже почистив. Ось так. Ну, такі гриби плюс два знову у мене є. Шукаємо, шукаємо далі, бо за п'ятнадцять хвилин, бачите, вже сім грибів. Непогано. Уже свої гриби обидва маю почищені. І ще одна знахідка. Цей похід все більше і більше мені починає подобатися, бо файні грибочки попадаються доволі таки часто. Пару хвилин за тими попередніми і у мене знову ось такий трошки поїдений. Ну, але що зробити? Ось такі гриби, восьмий гриб. Продовжуємо це прекрасне полювання. Сонечко вже піднімається. Ось яка краса в лісі зараз. Дуже так казково прямо. Я трошечки ще пау тут добавлю. Ну, зараз картинка жива. Давайте я просто не буду ніяких корекцій додавати, щоб ви просто подивилися це в реалі так. Класно тут. Дуже файно. Я здалеку так підходжу, підходжу, думаю, о, та то не білий гриб. Але коли прийшов прямо впритик, то побачив, що це таки досить немаленький білий гриб. Він, мабуть, знизу поїдений. Ага, дивіться, жуки йому вже дали знати. Це саме жучки такі чорні виїдають. Тут його не є, він, дивіться, зараз я його витрушу. Зараз я його дістану, покажу вам. Де він там? Чи де він? Є там? Є там. Опа, дивіться, дивіться, який жучок. Ось такий, не знаю, як фокус ловить. Такий чорний жучок. Манюнький. І так рубаю гриби на всі ура. Дуже сильно можуть. Декотрі гриби взагалі можуть з'їсти на ноль. Ось так. Ну, такий грибочок чищу. Щось з нього вибереться, а щось виріжеться геть. Бо трошки йому і корінь там поїли ось, і шапочку. Але то вирубаємо. На сушіння буде. Так, сонечко піднімається. Грибочки стає набагато краще видно, дивіться.
Аба. Ось вони. Дивіться, тут ще один менший. Ось така краса. Дивіться, який чорний, такий гарний. Опа. Ну, файно, знову два. Е, дивовижно, що сьогодні гриби так і покупками попадаються. Там зразу знайшов п'ять. Тепер знайшов два в купці. А то минулого разу двадцять четвертого жовтня, там що похід. Та я так находився, звичайно, грибів зібрав, але такий маршрут улупив, що капець. Ну, зараз похід мені набагато подобається більше. Ну, це якась просто казка, дивіться, просто рандомно йду лісом, ніколи тут не знаходив. І на цьому пагорбі вже дванадцятий гриб. Уявляєте собі, дивіться, який красивий слимак до нього вчепився, але ще не встиг. Опа, зараз його дістану. Ще не встиг його погризти, трошки зверху. Ось така краса. Е, рандомно пішов сьогодні, бо не хотів туди йти, де збирав минулого разу, бо думаю, що там грибів не, і там грибарів стільки багато, що капець. Вони там зазбирують, я там, хто бачив попередній похід, там такі маленькі всі. Ну, не є таких ось більш-менш високих грибів. Тому вирішив йти на інший пагорб і, як бачимо, є удача. Тому продовжуємо тут ретельно роздивлятися. Опеньки. Опеньок в лісі багатько, дивіться. Не прям дуже великими купами. Ось там. Ось тут. Вони вже почали переростати. Не прям дуже великими купами, але їх вдосталь по всьому лісу. Ну, це для тих, хто хоче позбирати, то можете сміло йти, бо їх у лісі багато, ви собі досхочу можете їх набрати. Ось такі грибочки теж ростуть невеличкими купами. Ну, є місця плантації є максимально великі. Тому проблем з їхнім збором нема. Так, дивіться, яка знахідка. Ледь прокльовувався один, а там виявилося, що їх там аж два. Ось так. Зрослені грибочки молодесенькі. Тільки-тільки почали виростати. Ну, теж файні на маринування, перший клас. Дивимось тут поблизу. Е, сьогодні поки що не зустрів жодного грибаря. Ну, то воно і зрозуміло, грибів не є аж прям так дуже густо. Тому і грибарів немає сьогодні. Не бачу ще принаймні. Зараз піду май туди вверх. Можливо, когось і побачу. Подивлюся, що в них там.
Дивіться, недалеко. Біля цих двох я не помітив, іще один ось такий був. Я потім його вже замітив, ось бачите, трошечки. Ось це, де жовта шапочка, це вже він прокльовується з-під листя, а де біла, то ще під листям. І ось такий малесенький участок шапочки видно. Це якщо з правильного ракурса не зайти, то можна і не знайти. На цій самій поляні під гілкою, дивіться як. Ось іще тут якийсь такий двойний грибочок. Опа. Дивимось. Ось такий грибочок ще один. І того у нас вже плюс чотири гриба, бо маленького рахувати не будемо. І продовжую тут ходити. Тут досить таки вже хтось добряче так перепорпав все листя. Тому іще вдвічі складніше тут збирати. Але я так ходжу помаленьку. І ще оглянуся. Тут у мене залишилася ще невеличка така поляночка, ось тут оглянутися. І буду переходити далі. Що знайду, то знайду. Що не знайду, іншим разом знайду, або знайде хтось інший. Ось так. Будемо дивитися, що тут іще можна видивити. Під такими коріннями може запросто бути. Так, у мене тут іще одна знахідочка. Ось такий білий гриб. Я ось показав, що запросто під корінням може бути. А пішов далі і знайшов ось такого гриба. Ну, файний, теж молоденький. Іду далі. Тут ця поляна себе вже показала. П'ять грибочків я тут знайшов. І буду йти далі, бо тут уже все обійшов, більше грибів не бачу. Ну, звичайно, якщо ще так походити, круги намотати, то ще які два-три грибочки можна знайти маленькі, але то не цікаво. Йдемо далі. Заходжу у свої місцини, та хоч те радує, що хоч гриб і маленький, але він взагалі є. А як не є, та то було б обідно. Ну, хоча і маленькі гриби, хоч і відстань від одної місцини до другої не, не близька, але хоча б тут є по грибу. Може, зараз ще щось буде. Хоч щось. Та й то радує, що не дарма приходжу. Дивіться. Хтось би подумав здалека, що це не білий гриб, але це є він. Дивіться, як потріскав. Не знаю від чого, від спеки. Та яка зараз спека? Зараз не є великої спеки. Напевно, що не вистачає їм вологи або що. Здалека як якийсь дурний гриб. Але зблизьку це є білий. Там вище є ще щось, але це, напевно, не білий. Хоча він теж якийсь дивний. Ну це білий.
Це білий гриб, дивіться, який великий. Ого. Дивіться, ще один там. Я в шоці, нам фартануло. Дивіться, що за гриби. Оба! Файно, дуже файно я зробив. Ну, він так вистрелив. Нічого собі, такі великі гриби. Давно не знаходив. А, ось такий. Ну, знизу ще. Файні. Ну, три такі грибочки. То великий плюс до мого кошика. Зараз тут поблизу ще пороздивляюся. Може будуть ще. Ну, якщо щось, то звичайно покажу. Біжу, поки пройдуся тут. Та знаєте що, друзі, хоч і рідко, але чудові знахідки мене все ж таки радують сьогодні. І у мене вже досить таки непогано грибів. І настрій трошки піднімається, коли знаходите таких файних грибочків. Не то я перший на потока зайшов, а там самі манюсінькі. Знайшов ще там пару штук, але й не цікаво їх збирати, бо вони маленькі. Людей там зустрів трьох грибників. Ну, але грибів у грибників було слабо. Ну і в мене не дуже багато, але здається, в мене покраще буде. Ось така красота. Так, але то файно. Тільки но ті гриби відчистив, дивіться, ще гриби. Ось такий один. І дивимось впереді. Ще грибочки вистрибнули. Красиві, молоденькі. Дивіться, такий двойний гриб. Ой, навіть тройний, дивіться, він навіть там тройний. Ось такий. Зараз холодок поставлю, щоб було краще видно. Ну, дивимось поблизу. Це файно, це прямо одна місцина можна рахувати. Я тільки ті почистив і побачив зразу ті. Що ж, шукаю далі тут уважніше. Так, зайшов у топове це я місце, бо гриби за грибами я тут знаходжу. Дивіться, що то є. Один такий, а другий теж файненький ось тут. Йому, здається, коріння трошки під'їли. Ці жуки чорні. Так. Ну, але то не хиба. То не проблема. Виріжемо. Ось така краса. Так, де б вам у тіньку показати. Ось так у тіні вам покажу, бо їх не видно на сонці гарно. Ще плюс дві знахідки. Ну, цей трошки щось не дуже, але зараз буду на нього дивитися, чистити, подивлюся, що з ним.
А наступна моя знахідка ось такий файний гриб. Перед тим я знайшов ще одного, трошки меншого, але його не показував. А ось такого файняка вам покажу. І буду далі тут продовжувати шукати. Я прийшов на своє старе місце збирання і вже два гриби є. А там буде видно, чи буде ще, чи ні, бо грибники звідси перші йшли мені назустріч. Я звідти знизу піднімався. Ну, то не знаю, як там далі піде. Ще трошки шукаю і далі вже буду йти додому, бо щось геть вже не маю сил ходити. Не знаю, що так, але трошки ще походжу і буду йти додому. В кінці вам покажу, звичайно, скільки ми назбирали. Попередній грибочок уже очистив, його знайшов я десь ось приблизно там в тих молодих буках. А тепер дивіться, що в мене тут. Ось один такий білий грибочок, непоганий, класний екземпляр, а інший ось тут ще один. І в мене плюс знов такі два гриби. Класні, чудові, я б сказав, грибочки. Дивлюся поблизу, поки в полі зору не бачу нічого. Ну, але файно. Грибалка сьогодні вдалася на славу. Файні пізні карпатські гриби знову ми знайшли. Так що я вже направляюся додому. Коло дороги просто став вам показати кадрик. Дивіться, що побачив. Їжовик кораловидний. Ось тут кусочок і там кусочок. Що за гриб? Це гриб також лікувальний, але занесений в червону книгу. В принципі, рискнути можна взяти його, я його не беру. Але кому потрібно для лікувальних цілей, то звичайно, що люди його беруть. Ось такий грибок. Хто бачив, хто не бачив, я вже показував неодноразово в мене на каналі. Але думаю, не всі бачили, то покажу ще раз. Він такий ось росте і такі гілки сповзаючі аж з нього висять. Ну, він як їжовик гребінчатий, але їжовик гребінчатий — це більш така культура, яку виводять у ферму спеціальні, роблять під нього. А це дикорослий. Такий гриб. Ну що ж, друзі, закінчую цей похід. Він був чудовий. Ось стільки в мене грибів, знайшов такого дуже брудного гриба, вам і не показував. Ну, ось така грибалочка. Майже пів корзинки є. Ну, трошки не є пів корзинки. Ну, треть. Будемо рахувати треть, тому, думаю, тут буде десь близько чотирьох кілограмів. Ну, це непогано. Це непогано, чотири кілограми такою пізньою осінню.
То непогано, то непогано. Уже, напевно, наступний наш похід буде вже в листопаді. Ну що ж, друзі, всім дякую за перегляд. Я спустився ось біля цієї вже заваленої колиби. Буду спускатися додому. Ось так. Всім дякую за перегляд, хто дивився. Якщо сподобалось відео, ставимо лайки, підписуємося на канал і чекаємо нові походи. Всім до побачення.